Вітаю, з вами Тарас Поповський. І сьогодні я вам хочу розказати про ось такий от сигнал 12 вольт, 410 Гц і ток споживання 7 А. Ось трошки він вже покрашений, перероблений, скажімо так. Отже, сигналом я задоволений. Зараз в мене пневмосигнал стоїть. Але це дякую йому, що відслужив. Ось припаяний на мінус на корпус, щоб не тягнути другий контакт. Тут спиляно, адже на мінтовське місце Yamaha Mint він не влазив. Отже, тут болт для регулювання залятий, все як має бути. Це плюс, це мінус, хоча полярності різниці немає. Отже, зараз я його розберу і продемонструю вам і розкажу принцип його роботи. Відкручуємо 4 шурупи саморізи. Сигнал зроблений в Туреччині. Ось так от. Гарно він служив доволі. Іноді буває, що ці сигнали хриплять. Причина в тому, що вони не відрегульовані. Регулювати їх потрібно дуже, дуже уважно, адже вони розпускаються дуже швидко. Отже, ми зняли. Ось, тепер знімаємо верх. Тут стоїть мембрана. Ось, знімаємо мембрану, тут пластик. Ось це все пластмаска. Отже, ось така от мембранка. Сподіваюся, вам видно. Трошки вже поржавіла від старості. Ця мембрана коливається з частотою 410 Гц. Тобто, для тих, хто не зрозумів, 410 разів за секунду. Ось, завдяки цьому сигнал і працює. Далі, що заставляє її коливатися? Ось там всередині, давайте я ось так покажу, встановлена катушка. Ви подаєте живлення на катушку, вона намагнічується, ну як там, не намагнічується, неправильно сказав, а створює магнітне поле і починає тягнути ось цей кусок желіза до себе.
Тобто притягує. Далі, коли вона <clears throat> притягнула до себе, ось тут, як же ж вам показати? Ой. Ось тут от стоїть щось схоже на кнопочку, яка мембрана, коли ось натискає на цей болт, придавлює і відмикає котушку. Магнітне поле пропадає, і мембрана йде знов догори. Тоді тільки вона відходить, розмикається, знов замикається, тобто коло, з'являється знову магнітне поле і воно йде назад. Таким чином 410 разів за секунду воно коливається. Ось болт регулювання. Ви ним регулюєте то, наскільки близько може підійти мембрана. Ось тут він знаходиться, для тих, хто не зрозумів. Це, до речі, важлива річ. Прокладка. Ось. Ціна сигналу на момент покупки складала близько 50 гривень. З вами був Тарас Поповський. Дякую, що мене подивилися. Підписуйтесь на канал. До побачення.